Сталося ж, коли Ісаак постарів і зір його ослаб, то покликав він свого старшого сина Ісава та й сказав йому: «Сину мій». А той відповів: «Ось я». Він же промовив: «Ось я зістарівся і не знаю дня моєї смерті. Тому візьми тепер свою зброю, сагайдака та лука, і піди на рівнину, і вполюй мені дичини. Приготуй мені страву, яку я люблю, і принеси мені, щоб я попоїв, аби моя душа поблагословила тебе, перш ніж я помру». А Ревека почула, що говорив Ісаак своєму синові Ісаву. Тож пішов Ісав на рівнину вполювати дичину для свого батька, а Ревека сказала Якову, своєму молодшому синові: «Слухай-но, я почула, як твій батько говорив твоєму братові Ісаву, кажучи: принеси мені дичини і приготуй мені страву, щоби, попоївши, поблагословив я тебе перед Господом, перш ніж помру. Тому послухай тепер мене, сину, що я тобі наказую. Піди до отари, принеси мені звідти двоє молодих та гарних козенят, і я твоєму батькові приготую з них страву, яку він любить. Ти занесеш своєму батькові, і він попоїсть, аби поблагословив тебе твій батько, перше ніж помре». Та Яків сказав своїй матері Ревеці: «Брат мій Ісав – волохатий чоловік, а я – чоловік гладкошкірий. Ану ж, обмацає мене мій батько, і буду перед ним, як той кепкун, тож накличу на себе прокляття, а не благословення». А мати сказала йому: «На мені твоє прокляття, сину, лише послухайся мого голосу та піди й принеси мені». Він, пішовши, взяв і приніс матері, а його мати приготувала страву, яку любив його батько. Тоді Ревека, взявши гарний одяг свого старшого сина Ісава, котрий був у неї в хаті, одягнула свого молодшого сина Якова. Козлячими шкурами вона обмотала його руки і гладко його шию, дала в руки свого сина Якова страву і хліб, що приготувала, і той відніс своєму батькові, та й сказав: «Батьку». Він же відізвався: «Ось я. Хто ти, дитино?» А Яків сказав батькові: «Я Ісав, твій первенець. Я зробив так, як ти мені сказав. Уставай, сядь і їж мою дичину, аби мене поблагословила твоя душа». Ісаак же сказав своєму синові: «Як це ти так швидко знайшов, сину?» Той же відповів: «Те, що дав Господь, Бог твій, переді мною». Тоді Ісаак сказав Якову: «Підійди ближче до мене, сину, і я тебе обмацаю, чи ти мій син Ісав, чи ні». Тож Яків підійшов до свого батька Ісаака, і той обмацав його, та й сказав: «Голос – це голос Якова, а руки – руки Ісава». І не впізнав його, бо його руки були волохаті, як руки його брата Ісава. І поблагословив його, і запитав: «Чи ти мій син Ісав?» Той відповів: «Я». «Принеси мені і попоїм твоєї дичини, сину», – промовив він, «щоби поблагословила тебе моя душа». І той приніс йому, і він попоїв, і приніс йому вина, і він випив. Тоді Ісаак, його батько, сказав йому: «Підійди ближче до мене і поцілуй мене, сину». Тож, наблизившись, він поцілував його, а той понюхав запах його одягу і поблагословив його та й сказав: «Ось запах мого сина, як запах багатого поля, котре Господь поблагословив. І нехай дасть тобі Бог від небесної роси і від багатства землі, і багато пшениці та вина. І хай тобі служать народи, і хай поклоняться тобі князі. Будь володарем над своїми братами, і тобі хай поклоняться сини твого батька. Хто проклинає тебе, проклятий, хто тебе благословляє, благословенний». І сталося, коли закінчив Ісаак благословляти свого сина Якова. Це сталося, коли відійшов Яків від обличчя свого батька Ісаака. То прийшов із полювання його брат Ісав. Приготував і він їжу та приніс своєму батькові, і сказав батькові: «Встань, мій батьку, і їж дичину свого сина, аби мене поблагословила твоя душа». І озвався до нього його батько Ісаак: «Хто ти?» А той відповів: «Я твій син, первенець Ісав». Ісаака охопив надзвичайно великий жах, і він сказав: «Хто ж тоді зловив дичину і приніс мені? І перш ніж ти прийшов, я з'їв усе і його поблагословив, тож буде благословенним». Сталося ж, коли почув Ісав слова свого батька Ісаака, то закричав дуже гучним і пронизливим голосом, вигукнувши: «Поблагослови ж і мене, батьку!» Та він сказав йому: «Твій брат прийшов і обманом забрав твоє благословення». А той сказав: «Справедливо дано йому ім'я Яків. Адже ось уже вдруге він обманув мене, забрав моє первородство, а тепер забрав і моє благословення». І сказав Ісав своєму батькові: «Чи не залишилося і мені благословення, батьку?» У відповідь Ісаак сказав Ісаву: «Якщо я зробив його паном над тобою, а всіх його братів я зробив його слугами і забезпечив його пшеницею і вином, то що для тебе зроблю, сину?» Та Ісав запитав свого батька: «Чи в тебе є одне благословення, батьку? Поблагословиш і мене, батьку?» Коли Ісаак розчулився, Ісав голосно заволав і заплакав. А у відповідь Ісаак, його батько, сказав йому: «Ось від багатства землі та від небесної роси згори буде твоє житло. Ти житимеш зі свого меча і служитимеш своєму братові. Але буде й так, що колись зламаєш і скинеш його ярмо зі своєї шиї».
І став ворогувати Ісав з Яковом через благословення, яким його поблагословив його батько. А про себе Ісав сказав: «Хай пройдуть дні жалоби за моїм батьком, і тоді я вб'ю мого брата Якова». Та Ревеці передали слова її старшого сина Ісава. Тож вона, пославши, покликала свого молодшого сина Якова та й сказала йому: «Ось твій брат Ісав погрожує вбити тебе. Тому тепер, сину, послухай мого голосу, піднявшись, втікай до Месопотамії, до мого брата Лавана, у Харан, і поживи з ним деякий час, поки не пройде лють і гнів твого брата на тебе, він забуде те, що ти йому заподіяв. А тоді, пославши, я приведу тебе звідти, щоби часом за один день не залишилася я без дітей, без вас обох». А Ісакові Ревека сказала: «Набридло мені життя через дочок Хетових синів. Якщо візьме Яків дружину з дочок цієї землі, то навіщо мені жити?»